Часом Росія знову осоромилась фіаско, на цей раз з чіпами. Один із найбільших виробників мікрочіпів у Росії, компанія Ангстрем, офіційно збанкрутувала. Це була знакова компанія для РФ, і її підтримували мільярди держфінансування. Але знаєте, як воно буває, гроші витратили, а результату немає. Росія знову продемонструвала, як не треба вести бізнес. А тепер перенесемося до Південної Кореї. Там на вулиці вийшли 150 тисяч людей. Причина – рішення президента країни ввести воєнний стан, який він потім швидко скасував. Народ у люті, така нерішучість тільки підлила масло у вогонь. Парламент навіть спробував оголосити імпічмент, але не вийшло. Президент поки що тримається, хоча його позиції дуже хиткі.